Хтось запитає, що у нас по телевізорах на 55 дюймів. Насправді все дуже просто. У нас ціни на 55-дюймові телевізори повністю нові стартують від 12 900 гривень. Це може бути такий телевізор TCL 14 900, такого плану як Hisense, повністю нові, все як потрібно. Або ж з Ambilight підсвіткою такі Philips. Кого цікавлять ще більші телевізори, також маємо в наявності і 75-дюймові, і 85-дюймові телевізори. Проте, якщо ви любитель шикарного зображення, можна придбати на 55 дюймів телевізор Samsung Neo QLED. Він, в принципі, може прорекламувати себе сам. Суперова моделька з надчітким і якісним зображенням, суперовим звуком. А саме головне, це найнижчі ціни в Україні в нашому магазині. Тому, якщо когось із вас зацікавлять, звертайтесь тільки в Євротех Луцьк.